Хочеш виглядати розумно? Перестань кричати своїм одягом. Мода – це самовираження, але є моменти, коли важливіше продемонструвати повагу. На серйозних подіях виграє не той, хто привернув увагу, а той, хто вписався елегантно. Твій одяг – це сигнал. Він каже: "Я розумію, куди я прийшла", або ні. Універсальне правило: простота плюс чистота плюс відповідність ситуації, тобто база, нейтральні кольори, акуратні силуети, без великих логотипів, надмірностей і агресивних акцентів. На весіллі не перевершуй наречену, на співбесіді краще переконати словами, ніж стразами. На діловій зустрічі твій стиль має підкреслювати компетентність, а не провокувати дискусію про твій кроп-топ. Бути стильною не означає бути епатажною, але бути доречною завжди стильний вибір. Не всім подіям потрібен вау-ефект, деколи стиль – це просто відчуття моменту. Коментарі відкриті. Поділись, яка подія стала для тебе модним викликом. І підписуйся, якщо любиш виглядати класно без зайвого шуму, бо мовчання завжди звучить дорожче.